Antonov Thunderlynx дві тисячі двадцять шість став одним із найочікуваніших проєктів компанії, оскільки поєднує у собі передові аерокосмічні технології, адаптацію до сучасних умов експлуатації та нову філософію універсальності. У версії дві тисячі двадцять шостого року літальний апарат отримав глибоку модернізацію конструкції планера, де активно застосовуються композитні матеріали нового покоління з підвищеною міцністю та зменшеною масою. Це дозволило суттєво підвищити аеродинамічну ефективність, збільшити дальність польоту та знизити витрати пального без шкоди для вантажопідйомності. Інженери Antonov також оптимізували форму крила та елементи фюзеляжу, що позитивно вплинуло на стабільність польоту в складних метеоумовах. У Thunderlynx дві тисячі двадцять шість значну увагу приділено силовій установці. Оновлені турбогвинтові двигуни з цифровою системою керування демонструють вищу надійність і кращу паливну економічність, а також знижений рівень шуму. Це робить літак більш придатним для використання як у військових, так і в цивільних місіях, включно з гуманітарними перевезеннями та операціями у регіонах з обмеженою інфраструктурою. Покращена система охолодження та нові матеріали у вузлах двигунів підвищують ресурс між регламентними роботами, що зменшує експлуатаційні витрати для операторів. Авіоніка Thunderlynx дві тисячі двадцять шість зазнала комплексного оновлення. Кабіна екіпажу оснащена повністю цифровими дисплеями, інтегрованими системами навігації та зв'язку, а також розширеними можливостями автоматизації. Нове програмне забезпечення дозволяє екіпажу швидше приймати рішення в умовах підвищеного навантаження, а також забезпечує підтримку польотів у складних погодних умовах та вночі. Система управління польотом отримала додаткові режими стабілізації, що особливо важливо під час посадки на короткі або непідготовлені злітно-посадкові смуги. Вантажний відсік Antonov Thunderlynx дві тисячі двадцять шість був адаптований до ширшого спектра завдань. Завдяки модульній конструкції він може швидко трансформуватися для перевезення стандартних контейнерів, військової техніки, медичного обладнання або пасажирів. Посилена підлога та вдосконалена система кріплень забезпечують безпечне транспортування важких і нестандартних вантажів. Додаткові опції включають інтегровані системи швидкого завантаження, що значно скорочує час підготовки літака між рейсами. Особливе місце в оновленні дві тисячі двадцять шостого року займає підвищення живучості та безпеки. Thunderlynx отримав нові системи захисту від обледеніння, покращену протипожежну систему та резервування ключових бортових систем. Для військових операторів передбачена можливість встановлення додаткових захисних модулів і засобів електронної протидії. Це робить літак більш стійким до загроз і дозволяє виконувати завдання в умовах підвищеного ризику. Antonov Thunderlynx дві тисячі двадцять шість також відповідає сучасним екологічним стандартам. Зменшені викиди шкідливих речовин, оптимізоване споживання пального та можливість використання альтернативних видів авіаційного пального роблять його привабливим для міжнародних ринків.
Компанія Antonov позиціонує Thunderlynx як платформу, здатну еволюціонувати впродовж наступних років завдяки програмним оновленням і модульному підходу до модернізації. Загалом Antonov Thunderlynx дві тисячі двадцять шість є втіленням прагнення компанії до інновацій та універсальності. Він поєднує в собі надійність, адаптивність і технологічну досконалість, що дозволяє ефективно використовувати його в широкому спектрі місій від логістичних і рятувальних до спеціалізованих військових операцій. Ця модель зміцнює позиції Antonov на глобальному авіаційному ринку та демонструє потенціал української авіаційної інженерії у дві тисячі двадцять шостому році.